Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова. Я рада вітати вас у медіа-центрі Україна «Укрінформ». Сьогодні п'ятсот двадцять сьомий день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на воді та в водоймах. У нас сьогодні у студії Олександр Хорунжий, пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Вітаємо вас, пане Олександре. Героям слава. Пане Олександре, тож яка ситуація, які є проблеми? Ми розуміємо, що розпочався останній місяць літа, але разом з тим вже можна говорити про надтипові проблеми, які ми відчуваємо на водоймах, що, як поводжують себе люди, чи з розумінням вони поставилися до тих заборон, які є зараз, чи все ж таки фіксуєте якісь порушення? Прошу.
Ну, по-перше, ми фіксуємо збільшення кількості загиблих людей на воді. І якщо порівняти з минулим роком, то вона реально більше, приблизно на двадцять відсотків. А на цей день у нас зафіксовано з початку року шістсот сорок загиблих, із них шістдесят дітей. І це двадцять-двадцять три відсотки, якраз більше, ніж минулого року. Люди нехтують елементарними правилами поведінки на воді, відповідно, купаються там, де не можна купатися, і вражають себе на небезпеку. Я просто проведу зараз декілька останніх прикладів, які у нас були, наприклад, от по Чернігівській, Одеській області. області. Чернігівська область, от все, от фактично сьомого липня до Де Ес Ен Ес надійшла інформація, що, що двоє дівчат дві тисячі восьмого року народження пішли відпочивати на пляж на річку Десна і не повернулися. І до пошукових робот, робіт було залучено тридцять п'ять осіб, з них чотирнадцять водолазів. Величезну роботу провели наші рятувальники, плавзасоби, і знайшли дівчат, вони потонули реально на на цій річці. Обставини загибелі дітей встановлюються, але попередні дані просто потонули внаслідок необережного поводження на воді. Одеська область теж декілька випадків. Пірнув у воду чоловік та зник під водою. Звернулися до поліції, відповідно, поліція перенаправила до нас, щоб надати допомогу, відповідно, обстеження берегової лінії було. І водолази знайшли тіло, витягнули, підняли на поверхню. Місто Рені, Ізмаїл, починуло тонути два підлітка дві тисячі восьмого року. Одного з підлітків, до речі, одразу врятував. Так вийшло в позаробочий час водій одної з пожежно-рятувальної частини, який був знаходився недалеко, пірнув, дістав, а інший, на жаль, зник під водою. І вже потім наші водолази витягнули цю дитину. двадцять шостого — двадцять дев'ятого липня море, Одеса, Приморський район, пляж Аркадія. Пошуковували відділення наших водолазів, проводили пошукові роботи по пошукові роботи підлітка дві тисячі сьомого року народження, який під час шторму перебував на укріпленому залізобетонними плитами березі, його просто змило хвилею в, хвилею у воду. Тобто така навіть ситуація, коли люди фактично нехтують правилами, застереженнями, штормовими застереженнями. І вже е, обстежено десь приблизно дві тисячі п'ятсот квадратних метрів е, акваторії е, не було знайдено, роботи продовжуються. Отакі випадки, коли люди нехтують елементарними правилами, не проводять роз'яснювальну роботу з дітьми, вони коштують життя.
З чим пов'язуєте збільшення таких випадків? Чи може тому, що в силу війни ми почали менше говорити з дітьми про такі банальні речі, як поводження на воді?
І ви знаєте, що ми проводимо достатньо велику інформаційно-роз'яснювальну роботу. Це може бути пов'язано з і погодними умовами, а це може бути пов'язано, що, знаєте, люди, напевне, звикають десь до небезпечних ситуацій. Дивіться, у нас люди вже звикають до сигналів повітряної тривоги, люди ну, не реагують на якісь небезпеки. І десь, я думаю, що якийсь ментальний фактор теж тут працює. А взагалі-то хочу сказати, що у нас, відповідно до розпоряджень місцевих органів влади, зокрема обласних військових адміністрацій, У Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонських областях у цьому році купальний сезон не розпочинався. Але подивіться, там на пляжі Одеси люди все ж таки виходять купатися, відповідно, незважаючи на застереження як і рятувальників, так і працівників Національної поліції, і продовжують купання. Чим там небезпечно, звичайно, в цих областях, що там додається ще, звичайно, питання мінної безпеки, зокрема і пов'язане з Каховською ГЕС і з підриву окупантами, і пов'язані з тим, що можуть виноситись і морські міни на узбережжі, тому там є певна небезпека з цього, в цьому плані, в плані знаходження вибухонебезпечних предметів. Загалом у нас по Україні у нас обладнані, забезпечені відповідно до правил охорони життя людей на водних об'єктах двісті шістдесят п'ять місць біля води, із них двісті одинадцять мають у володінні пляжі. Трошки просто розкажу, де ми радимо купатися людям. В першу чергу це, звичайно, там, де визначені місця місцевими органами влади, зокрема, такі пляжі мають бути обладнані рятувальними постами, для того, щоб вчасно можна надати допомогу. Це мають бути дотримання санітарно-гігієнічних вимог на пляжах, відповідно, бути взяти, взяті проби води певними інстанціями. Це мають бути пляжі з рівномірним входом у воду, для того, щоб не було перепадів різких, повинно бути обстежене дно і так далі, і так далі. Достатньо є перелік вимог до цих пляжів, і на цих пляжах, звичайно, можна купатися і перебувати під наглядом, зокрема, рятувальних постів. Але ситуація така, що, ну, звичайно, що всі пляжі в країні не обладнати або рятувальними постами такі. Є місцеві ставки, є ставки там в селах. Але ми, і ми розуміємо, що люди все одно там купаються. Вони мають на це право, відповідно, і мають свободи конституційні. Але тут ми просто застерігаємо, проводимо певну інформаційну роботу, щоб просто не купалися в тих містах, де вам невідомо. Якщо це, в принципі, навіть ставок в селі, то там має бути вже, відповідно, якесь певне дно. Він якось, хоч якось, якось прилаштований до пляжу, і люди вже там знають, що там можна купатися, щоб не було підводних течій і так далі, різких перепадів. І тут хочеться звернутися, звичайно, до людей з основними порадами, просто декілька порад. Це не підпливати до маломірних малих суден, запливати за межу купання в акваторію позначеними буями, це, зокрема, стосується пляжів, які відкриті, вилізати на технічні, на попереджувальні знаки, буї, інші предмети, використовувати рятувальні засоби не за призначенням, стрибати із, у воду зі споруд, не пристосованих для цього, і в місцях з невизначеною глибиною та станом дна. Я вам наводив приклад, як загинув чоловік. Розпивати спиртні напої – це, ну, дуже багато випадків, акцентую на цьому, якраз люди тонуть, коли Вони у стані алкогольного сп'яніння. Тобто вони втрачають відчуття небезпеки, і це потім з ними грає як злий жарт. І люди просто, на жаль, тонуть. Організувати, організовувати в воді ігри, пов'язані з пірнанням та захватом тих, хто купається, це, знаєте, такі от, коли балуються діти, коли балуються, можливо, і дорослі, а це може призводити до небезпечних ситуацій і таких випадків. Подавати фальшиві сигнали тривоги. А, теж знаєте, що ой, я, бачите, я от тут тону. А потім люди вже реально, потім серйозно людину, яка, можливо, тонеть, вони, ті, хто можуть допомогти, вони серйозно можуть не сприймати. Залишати без нагляду малолітніх дітей, підкреслю, дуже велика статистика по потонулим дітям. Ми зараз запустили широкомасштабну кампанію з ЮНІСЕФ і постійно про це говоримо, але фактор залишення дітей без нагляду грає і, на жаль, від цього відбувається, відповідно, потім горе. Використовувати для плавання автомобільні камери, плоти, лежаки, дошки не рекомендуємо. Особливо це стосується там, де великі течії або морське узбережжя, хоча там купатись заборонено, ми підкреслюємо на цьому. І сильний вітер, тому відносить одразу від берега. Використовувати малоймовірні суда, водні велосипеди, швидкісні моторні плавзасоби, водні мотоцикли в зонах пляжів, у громадських місцях купання за відсутності будь-якого огородження. Це зрозуміло. І е, фактично це основні поради, на яких ми акцентуємо і до яких ми просимо дослухатися громадян.
Пане Олександр, щодо мінної небезпеки на воді, ми нещодавно ми бачили випадки вже в Туреччині, коли знаходять мін-, міни на березі моря. З, з початку того, як Росія вчинила теракт на Каховській ГЕС, чи поси-, побільшало таких випадків, і чи якщо є статистика у вас якась щодо знахідок таких небезпечних на березі нашого моря, розкажіть про це.
Було не так часто вони трапляються, але випадки трапляються, і е, в таких випадках, коли ви бачите небез... незрозумілий даже, не те, що небезпечний, підозрілий предмет, тому що пам'ятаєте випадок, коли людина знайшла е, на узбережжі, подумала, що це якийсь газовий прилад чи балон, і вирішила принести до себе додому. А якщо ви... а це виявилась річна міна. А якщо трапляються такі випадки, то, звичайно, не підходь, не чіпай, телефонуй сто один. Так, вони є, і, на жаль, ми знаємо про такі випадки, коли люди підриваються на цих вибухонебезпечних предметах. Я не буду переліковувати зараз, їх достатньо багато, відносно, скажу так. Але, ну, вони є, і Тут треба просто бути обережним. Взагалі, я ж ще наголошував на тому, що купання в Одеській області не відкрито купальний сезон.
Ще один виклик, який може бути актуальним для нас в умовах підвищення температури, це пожежі в екосистемах. Яка ситуація тут?
Дивіться, у нас зараз в ряді областей оголошений підвищений рівень пожежної безпеки, надзвичайний рівень пожежної безпеки. Що це означає? Це означає, що в лісах, полях будь-яка іскра, будь-який недопалок може спричинити масштабну пожежу. Ми бачимо ці пожежі, які відбуваються у європейських країнах, зокрема у Греції була масштабна пожежа. Не зрозуміло, що її поки спричинило, але я просто хочу сказати, що навіть скляна пляшка, яка може опинитися під прямими, прямим сонячним опроміненням, може працювати як принцип лінзи. Тобто від цієї пляшки може загорітись трава або інший якийсь горючий матеріал. Наскільки, а суха погода і, скажімо так, висока температура, вони сприяють швидкому займанню і поширенню на великі площі, а особливо, якщо це ще вітряна погода, то ну, наслідки можуть бути катастрофічні. При цьому, ще раз хочу наголосити, що а, гине а, і наша флора, і наша фауна, і нам рятувальники з місць роботи, з місць гасіння таких пожеж, вони часто відбуваються, особливо в південних регіонах нашої країни, зокрема, це Миколаївщина, Одещина, Херсонщина, Запоріжжя. І вони присилають нам фотографії там, де от, там загиблий їжачок, там якась там гніздилася, гніздився якийсь птах там, і так далі. Тобто і ці тваринки, вони просто такі зайця якогось знайшли обгорілого. А ці тварини загинули внаслідок от вогню, внаслідок того ж диму і вогню. По статистиці просто хочу сказати, що з початку року у нас кількість пожеж складає понад одинадцять тисяч. І площа, яка пройдена вогнем від таких пожеж в екосистемах, це понад дев'ять тисяч гектарів. У нас тільки просто за добу було задіяно до гасіння таких пожеж в екосистемах, це двісті сорок два чоловіка особового складу і шістдесят одиниць техніки. А я вам хочу сказати, що це не саме висока, як правило, найвища задіяність нашого особового складу – це саме у вихідні дні. Тому я перед вихідними просто хочу наголосити на елементарних правилах пожежної безпеки. Вперше, ну, по-перше, попросити, не випалюйте стерню, не випалюйте сухостій. Нема, це все от, та, та, ну, ситуація, коли люди говорять, що при випалюванні сухостою підвищується родючість земель, це неправда. Це вже доказано. І люди все одно, ну, не знаю, Ми фіксуємо випадки, що випалюють, а вони ж не можуть проконтролювати різке поширення полум'я. І звідси ж можуть бути пожежі. При високому надзвичайному рівні пожежної небезпеки заборонено відвідувати заїзди у ліси. Заборонено. Люди мають це розуміти. Чому? Тому що коли навіть автомобіль заїжджає до ліс, лісу, то може бути іскра від двигуна і, відповідно, або від системи там вихлопу, відповідно, зайнятися трава або і перекинутися, перекинутися на верхову пожежу. Верхова – це коли вже взагалі горять дерева і вона дуже швидко поширюється. Особливо небезпечно, звичайно, в хвойних лісах.
Дякую вам. Не можу не спитати вас про наслідки і про останні рятувальні роботи саме Державної служби з надзвичайних ситуацій, які пов'язані з тими масованими ударами, які нам продовжує завдавати країна-агресор. Останні тижні були надскладними для Одещини, для Херсонщини, надскладними для Дніпропетровщини, Сумщини. Тож, яка ситуація там, що робили, які, які наслідки того, що відбувається з обстрілами?
О, ми будемо рахувати за цей тиждень, напевно, вже вихідні, скільки відбулося обстрілів приблизно. Але я хочу сказати, що а, минулий тиждень був важким для наших, наших рятувальників. У нас відбулося приблизно, ми зафіксували п'ятсот обстрілів з боку ворога. І ви дійсно праві, що а, найскладніша ситуація у нас була на Дніпропетровщині, а, на Одещині, а, це Херсон, як завжди, Херсонська область. Це Сумська область, використання ворогом активної артилерії і Б П Л А. Харківська область постійно під обстрілами. Тому, звичайно, і рятувальники теж в небезпеці. В небезпеці. Я, ну, наведу один приклад, ми про нього вже говорили. Під час гасіння пожежі у Херсонській області, зокрема у місті Херсоні, внаслідок обстрілу утворилася пожежа в Свято-Катерининському соборі, і рятувальники, як і завжди, це ті, хто одним із перших прибуває на гасіння пожеж і на ліквідацію наслідків, розбирають завали, рятують людей. В цьому випадку ну, знов відбувся обстріл і постраждало сім осіб, і з них чотири рятувальника, і було пошкоджено дві одиниці техніки Де Ес Ен Ес. Ви знаєте, що, ну, ворог, він від початку війни, війни обстрілює як рятувальників, так і рятувальні, пожежно-рятувальні підрозділи, і не нехтує якимись нормами конвенції, Женевської конвенції і так далі, тому що фактично рятувальники – це ті люди, які захищеними, захищені цими конвенціями, але А, ну, росіянам, ви ж знаєте, їм абсолютно на ці конвенції, і вони продовжують свою брудну справу. У нас немає зброї, нам нема чим відповісти. Ми продовжуємо роботу свою, тому що ситуація така, така вона вимагає від нас. Це наша, це наша задача, це наш обов'язок рятувати людей і гасити пожежі. Е, е,
Виходячи з того, що ми бачимо, це стала звичайна тактика росіян робити постріли повторно, розуміючи, що зараз туди прибудуть і рятувальники, медичні наші працівники, і інші служби для того, щоб розбирати завали і ліквідовувати пожежі. Тож які, які ви тут заходи застосовуєте, щоб убезпечити людей?
знов, в мене не зрозуміло, е, мене не зрозуміло, тут розумієте, коли обстрілюють пожежно-рятувальні підрозділи, це фактично люди, які без зброї знаходяться. Ну, в народі їх прозвали герої без зброї, ну, напевне, це воно так і є. Це назва, так, людей наших, які працюють, які, які придумав, придумали люди, українці. А, і інше питання, ну, пожежа в, в соборі, ну, яка там, що там, яка небезпека, чому туди і чому по нашим людям? Ну, ми, ми, ми якось неодноразово задаємося цими питаннями і не знаходимо відповіді. Напевно, важко, ну, важкі ситуації, коли ми втрачаємо людей і коли ми, і коли ми, відповідно, маємо поранених. А як захищаємо? Звичайно, в, в кожній області у нас працює, працюють люди в системах захисту, однозначно. Це якщо ми, ми поміняли свої стандартні шоломи, пожежні шоломи на шоломи, на каски військові. Ми працюємо в військових касках, ми працюємо, звичайно, в військових бронежилетах з високим рівнем захисту. Ну, але ж вони теж не дають сто відсотків гарантії для того, ну, від снарядів, від мінометних мін. А піротехніки наші працюють теж фактично військовим, але в них є ще додатковий захист, є спеціальні важкі костюми, там, де вони можуть працювати, в них є і техніка відповідна, ну і, звичайно, є певна методологія, яку ми використовуємо під час повітряних тривог і під час небезпеки. Але, знаєте, не завжди стається і трапляється так, що, особливо там, де є прямі артилерійські обстріли і так далі, що ми можемо, знаєте, вгадати прильот, куди прилетить, або не допомагати людям, коли прямо зараз і, і, і зараз треба рятувати або гасити пожежу, щоб вона розповсюджилась на жилий сектор і на людей. Так не завжди виходить. Ми, звичайно, докладаємо всіх усиль, щоб максимально зберегти наш особовий склад, але є обов'язок, який ми маємо виконувати.
Дякую вам, дякую за вашу роботу і дякую за те, що долучились до нашого ефіру. Одужання тим, хто кого було поранено. А ми продовжимо працювати далі заради нашої перемоги. Дякуємо нашим Збройним силам і всім силам у складі безпеки і оборони нашої країни, що маємо проводити і можемо проводити такі заходи. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.